Саня, Льоша є? А ну йди, подивись, скажи, хай вийде до мене на п'ять минут. Чув?
Я понял.
Давай бігом, хай виходить. Льоша, помниш, він є, зараз він скаже, що все, і поїхав на бар. Скажи, хай вийде на п'ять минут. Я йому могорич привіз уже. Льоха, блядь! Де ти нахуй пропадаєш?
О,
Де ти нахуй пропадаєш?
я тут. Дома.
Ну йди сюди.
Ні.
А?
Вот так, ні. Я дома.
Нахуй.
Ти так.
Ти ж, блядь, ненормально. Почекай. А я машину закрию, блядь. Льох.
Ти мене чув? Я тебе, блядь, ну що ти, що ти хочеш зі мною робити?
Здорово.
Не?
Хочу поздороватись з тобою, ти що ти мене?
Я, я тобі не відкриваю.
Ти що, на приколі чи що?
Я на приколі, да.
А, це це як? Юзік, як? Здорово, бандит!
Бачиш,
Що? Хто? Кому?
приколіст.
Кому мені? Льоша, що, вообще йобнутий?
Що ти хочеш від мене?
Ти йобнутий?
А ти що, розумний?
Ти їбанутий?
Ти розумний?
Я не знаю.
Прикол.
А я тобі що зробив?
А я тобі що зроблю?
Я їбу, що ти мені зробив.
Ну ти не, не умничай. Що? Дай мені хоч документи взяти.
Документи потім.
О, не грай, блядь, дурного.
Ти машину
Аж я, блядь,
Сідай, давай. Сідай. Ну, давай.
треба, ну, мені треба хоч документи. О, блядь, ти ж не грай.
Я до тебе по-нормальному говорю.
Я ж... Ну, ти, блядь, о, ні, ладно.